Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Хліб є важливою складовою раціону харчування кожної людини. Він є невід'ємною частиною кожного столу, будь то сніданок, будь то обід, будь то вечеря. Особисто я не уявляю свого життя без споживання хліба. Тому дуже важливо споживати саме корисний та якісний хліб. І найкорисніший і найякісніший хліб буде той, який ви спекли самі. Тому сьогодні я ділюсь з вами своїм одним із цікавих рецептів приготування смачного хлібу. Для його приготування я буду використовувати наступні інгредієнти. Борошно житнє обдирне 350 г, борошно пшеничне 600 г, вода 550 мл, олія для підмащування тіста 2 столові ложки, дріжджі живі 25 грам, дріжджі мають бути якісні, це важливо, і свіжі. Сіль 1 чайна ложка, цукор 1 столова ложка. Почнемо з того, що зробимо опару. Для цього беремо миску для замішування, вливаємо туди теплу, трішки підігріту воду, додаємо цукор, борошно пшеничне 5 столових ложок від загальної ваги і перемішуємо до однорідної консистенції. Розігріваємо духовку і поки вона буде розігріватися, ставимо на плиту, не в духовку, а поверх на плиту, миску, яку накриваємо рушником. І даємо 20-25 хвилин для того, щоб опара підійшла. Ви це будете бачити, у мисці утвориться така ніби шапка. Як тільки опара готова, додаємо поступово все інше борошно до миски та сіль і починаємо вимішувати наше тісто. Ложку олії вливаємо на стіл і висипаємо туди тісто і продовжуємо його вимішувати. Якщо тісто просить ще трішки борошна, ви це будете бачити, підсипте трішки звичайного пшеничного борошна і вимішуйте далі. Як тільки тісто буде гарно вимішане, формуєте з нього таку кулю, яку розділяєте на дві рівні частини.
Тепер, друзі, наступний важливий момент – це форми для випікання. Форми – це дуже важливо. На них не потрібно економити кошти. У мене ці форми, ви далі будете бачити, професійні. Хоч вони такі на вигляд старенькі, але вони дійсно використовувалися для випікання хліба. Тому я ними дуже-дуже дорожу. Отже, беремо форми для запікання, що також стояли на плиті, і вони трішки теплі. І змащуємо їх олією. Тісто, яке ми розділили на дві рівні частинки, якщо в мене форма продовгувата, я сформував з цих частинок такі ніби довгі ковбаски і виклав їх у форми. Форми знову ж таки відправив на плиту і накрив їх рушничком, для того, щоб тісто підійшло по рівню з формою. Як тільки, ну, скажімо так, хай тісто відстоїться. Як тільки тісто підійде на рівні з формою, ми відправляємо його в духовку на 40 хвилин. Але тут, друзі, все індивідуально, будете дивитися по готовності вашого хліба. Духовка попередньо була розігріта до 180 градусів. Все. Хліб готовий, витягнули, змочили долоні холодною водою і добре так потрусили, прибили трішки верх хліба. Після чого дістали його з форми і дали їй охолонути. Все, неймовірно смачний і корисний хліб готовий. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається на 100%. Головне, повторюсь, друзі, багато хто забуває, обов'язково змастіть форми перед тим, як будете туди викладати тісто соняшниковою олією. Інакше потім вам буде дуже-дуже важко витягти із форми сам хліб. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайки, підписуйтеся на канал, а також діліться своїми цікавими рецептами приготування смачного та корисного хліба. До нових зустрічей!